Молодці. Ручки на пояс.
Учні 4 класу Сторожинецького ліцею займаються плаванням у басейні. Це один із гуртків.
Я коли прийшов в школу, я не знав, що у нас є басейн. Найбільше мені подобається плавати під водою. Я за 2-3 заняття навчився плавати. Мій улюблений урок там, де ми пливемо на животі кролем і на спині.
Понад рік тому басейн капітально відремонтували. На це витратили 700 тисяч гривень з місцевого бюджету.
В басейні було зроблено капітальний ремонт повністю чаші басейну, фільтраційного аспекту і заміна опалення. Басейн функціонує завдяки фінансуванню з міського бюджету. Заняття у нас абсолютно безкоштовні, займаються як дітки з Сторожинецького ліцею, так і діти з ОТГ.
На обслуговування басейну витрачають приблизно 10-12 тисяч гривень на місяць. До 2019 року він також працював, але з іншою системою фільтрації та потребував капітального ремонту. В чаші басейну був отвір, тому воду викачували вручну, каже директор ліцею Олег Сівак. Щомісяця басейн відвідують приблизно 2000 дітей, а охочих займатись удвічі більше. Через те, що він невеликого розміру, 16 метрів в довжину і 3 метри в ширину, прийняти всіх охочих не можуть, тому заняття є додатковою дисципліною. Також у ньому займаються вихованці дитячо-юнацької спортивної школи.
Зараз у нас стоїть обмеження до 15 дітей на одну годину. Бажаючих є дуже багато. В принципі, стараємося взяти кожного, хто може, по порядку. В принципі, записуємо, кожен чекає свої черги. Є дітки, які чекають там по півроку, щоб потрапити на заняття.
За словами тренера, плаванням займаються і діти з інвалідністю. Воно корисне, бо розвиває фізичні якості та координацію рухів.
Плавання позитивно впливає на фізичний розвиток, плавання позитивно впливає взагалі на здоров'я в цілому в дитині. Воно покращує кровообіг, покращує роботу м'яза, покращує роботу судин, покращує роботу головного мозку. Це є координація, це є баланс.
А це 25-метровий басейн місцевої ДЮСШ у Новодністровську. Він не працює понад 20 років. Раніше басейн потрапив до програми «Велике будівництво» і тут мали розпочати реставрацію за понад 50 мільйонів гривень. Однак через повномасштабну війну тендер скасували.
На жаль, війна внесла свої корективи, тому ця програма не реалізовувалась. І на сьогоднішній день, у зв'язку з тим, що дійсно є більш другі питання, які треба вирішувати в державі, на сьогоднішній день ми поки що в пошуках, але державних програм на такі цілі ми поки не бачимо. Спираючись на ті реалії, що є, що, напевно, по завершенню війни.
Цей басейн відкрили у 1992 році за гроші «Укргідроенерго». Згодом закрили, бо місцева влада не могла його утримувати через великі габарити. Зараз Новодністровська громада, за даними ОВА, є найспроможнішою в області. У відновленні роботи басейну зацікавлені, оскільки могли б залучити до спорту не лише учнів, а й інших жителів.
Коли є такі приміщення, то легше реконструйовувати, ніж будувати нове, скажімо так. Плавання і вода – це найкращий вид спорту, який підходить, в принципі, для всіх видів якихось хвороб. Тобто їм немає жодного протипоказання, яке би забороняло от саме плавання.
Торік громада отримала часткове фінансування на реконструкцію. За ці гроші замінили вікна та систему відведення води, а також закупили деяке вентиляційне обладнання. Ще один басейн, який не працює, на вулиці Воробкевича у Чернівцях. Міський голова Роман Клічук повідомив, що зараз розробляють проєктно-кошторисну документацію на демонтаж будівлі.
Порахували, щоб його переробити, зробити з нього якийсь хороший та такий спортивний заклад, це дорожче, ніж знести, побудувати заново.
У проєктній документації також буде вартість нового будівництва, каже Клічук. Цьогоріч на її створення у бюджеті заклали 100 тисяч гривень. Олександр Яцентюк, Тетяна Пінькас, Василь Григоряк. Суспільне новини, Чернівці.